Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали наближені до партизан передають наступне: іранський вантажний Іл-76 ТТ ПУАР ЕППАС зазнав аварії та здійснив аварійну посадку на аеродромі Внуково рейса Тегеран-Москва. Ймовірно, там вантаж військового призначення дронів підвезли, мабуть. Тим не менше, літак значно пошкоджений, потребує значного ремонту. У той же час одразу після цього пролунали хлопки на аеродромі Внуково. Іранські борти евакуювати немає можливості разом з пілотами та вантажем, як пишуть наші джерела. Там було гаряче. Під час розвантаження товару пролунала серія потужних вибухів та хлопків, як і на аеродромі Енгельс, куди також прибули транспортні Іл-76. Що ж, в Україні тепер немає обмеження щодо відстані ударів по території Росії. Незабаром ці удари можуть досягти Сибіру, заявив Financial Times радник українського уряду з питань оборони. Видання зазначає, що цього тижня Київ продемонстрував, що може завдати дальніх ударів без західного обладнання після того, як запустив безпілотники свого виробництва, які вразили три військові бази в глибині Росії, одну лише за 160 кілометрів від Москви. Представники українського міністерства оборони та аналітики заявили, що ці атаки є частиною нової тактики, спрямованої на те, щоб зірвати російське військове планування та розбурхати громадськість, показавши, що ніде не є безпечно. Атаки повторюються. У нас немає обмеження щодо дальності. І незабаром ми зможемо вразити всі цілі на території Росії, у тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, сказав на умовах анонімності радник уряду України з питань оборони. Україна публічно не взяла на себе відповідальність за удари. Багато деталей операції досі залишаються у секреті. Але що відрізняє останні удари України, то це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему ППО і вразили стратегічні військові бази, як і раніше вважалися невразливими, зазначає газета. Представники Міністерства оборони та аналітики кажуть, що одним із довгострокових результатів атак може стати розосередження Росією своїх збройних сил у середині країни, що допоможе захистити їх, але ускладнить операції. Один із чиновників із західного міністерства оборони сказав, що ці атаки зроблять росіян менш впевненими в собі. За його словами, тепер Російській Федерації доведеться подумати, як розосередити своє військове майно та убезпечити його. Атаки безпілотників не допоможуть Україні виграти війну. Найкращий спосіб зробити це – знищити російські військові активи на території України. Але це допомагає нашим операціям щодо впливу всередині Росії, які Захід не хоче підтримувати, сказав український радник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.